Скажіть, будь ласка, ціни на все зростають, чи плануєте підвищувати житлово-комунальні тарифи?
Ну, це питання ви постійно задаєте. Я вам відповідаю, що на сьогодні, на превеликий жаль, жоден з тарифів на комунальні послуги не є економічно обґрунтованим. Починаючи від тарифів на теплову енергію, на централізоване опалення, закінчуючи тарифами навіть на вивіз сміття. Місто намагається щомісяця дотувати свої комунальні підприємства і підтримувати їх на плаву, тому що роботи ми виконуємо, сміття прибираємо, воду постачаємо, мережі готуємо теплові, але це все не покривається тарифом. І тих 4%, які держава в цьому році залишила в міських бюджетах, їх не вистачає для того, щоб покрити абсолютно всю різницю в тарифах комунальних підприємств, надавачів комунальних послуг. Тому, звичайно, скажу вам так, ну, ті ж самі тарифи по населенню, вони орієнтовно десь повинні бути на 75% вище, на 75% вище економічно обґрунтовані, ніж ті, які застосовуються. Наприклад, в розрізі нашого КП «Теплоенерго» для населення застосовується тариф 2040 гривень за одну гігакалорію теплової енергії. А економічно обґрунтований сьогодні для населення повинен бути не менше, ніж 3758 гривень. Не менше.
Ну і планується
Ні, ми не будемо. Міський голова категорично проти навантаження, фінансового навантаження на населення. Ми виконуємо в тому числі закон 2479, який накладає мораторій на підвищення тарифів на період військового стану. Намагаємось підтримувати комунальне підприємство на плаву фінансово, а далі закінчиться війна, будемо дивитись. Да.